Шанувати загиблих та пам'ятати про зниклих безвісти та полонених. Із таким закликом до громади та місцевої влади звертається дружина зниклого безвісти захисника із Коломиї. Марія Лесюк каже, у багатьох містах України на мирні акції виходять десятки, а то й сотні людей. Це і підтримує сім'ї, і демонструє, що громада пам'ятає про своїх захисників, які перебувають у полоні або ж вважаються зниклими безвісти. 29 серпня 5 років тому Марія із Саджавки та Тарас із Коломиї побралися. Сім'я Лесюків мешкала у Саджавці. Тарас пішов захищати батьківщину навесні 2022-го. Згодом захисник служив у 110-й окремій механізованій бригаді. Сім'я очікувала на поповнення. У червні цього року у Марії народилась двійня. Та, на жаль, батько Тарас поки про це не знає. Адже в грудні 2024 року зник безвісти на Донецькому напрямку.
Хлопчик і дівчинка. Тепер ми чекаємо свого татуся, так.
У такій ситуації невідомості опинились тисячі українських родин. Вони є поруч і в Коломийській громаді, каже Марія Лесюк. І рідним важливо відчути солідарність від громади і підтримку від місцевої влади. Адже тут, на місцях, рідні є фактично голосом полонених і зниклих безвісти.
Ми сім'ї зниклих безвісти самі своєю проблемою самі сам на сам. Не потрібно забувати про безвісти зниклих та полонених.
Дружина військового продовжує. В Коломиї організовували мирні акції, проте взимку, та зараз чомусь такої ініціативи немає. Долучитися до акції Марія готова, але через догляд за маленькими дітьми організаторкою виступити не може. Тому хоче, аби і місцева влада, і громада згуртувалися і продемонстрували, що у Коломиї пам'ятають і про загиблих героїв, і про зниклих безвісти, і полонених військовослужбовців.
Мітинги були до січня чи лютого місяця. Останній якраз мітинг я не пішла, тому що я, будучи вагітна на той час, тоді було якось перед цим було дуже холодно. Якщо ми перестанемо говорити про них, місто забуде, всі забудуть. І я хочу, щоб 30 серпня не забували також про зниклих безвісті та полонених.
Марія Лесюк наголошує, що 30 серпня – Міжнародний день зниклих безвісти і полонених. У цей день у громадах проводять заходи, які демонструють, що про зниклих безвісти і полонених пам'ятають, а їхні родини підтримують.